Так, чую.
Так, пане Анатолію, отже, скажіть, будь ласка, на вашу думку, отже, ми святкуємо сьомого числа, і це традиція, наша традиція святкувати Різдво сьомого числа. Як ви, як релігія, я знаю, що кожного року фактично дискусія на різних рівнях піднімається про те, чому ми святкуємо саме сьомого, а не двадцять п'ятого. Я хотів вас питати, як релігієзнавця, які є плюси того, які є мінуси того, що ми святкуємо саме сьомого, а не двадцять п'ятого, зрештою з більшістю християнського світу, і які плюси?
Ну, бачите, ця проблема є досить багатопланова. Плюсів, в принципі, тут є хіба що тільки один, оскільки в Україні є дуже таке поліконфесійне середовище, і все-таки більшість не готова до переходу на новий календар, тому, в принципі, на сьогоднішній день цей календар в якомусь плані об'єднує українців, об'єднує Схід, Захід, Центр, оскільки зрозуміло, що на заході країни є багато прихильників того, щоб вже відбувся цей перехід, але таких прихильників все менше з тим, як ми рухаємося на схід нашої країни. І, відповідно, такий перехід міг би ще більше загострити якісь протиріччя і, в принципі, навіть логічно, що зараз, можливо, є не час для цього, бо протиріч і так зараз не бракує. Але які є мінуси? Мінусів, звичайно, є немало. Перш за все, я хотів би, можливо, навіть трішки поправити вас, бо ми не святкуємо сьомого числа, ми святкуємо таки двадцять п'ятого. Просто в літургійних книгах це число є двадцять п'яте грудня. Тільки просто на світський календар воно накладається на сьоме число, але як всі святкують двадцять п'ятого, і, в принципі, це тільки є різниця, власне, в, в календарях, які накладаються.
Це те, що було погоджено ще Нікейським собором, триста двадцять шостий та рік, здається.
Ні, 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 ні. Нікейський собор, він, він встановлював, там більше стосувалося дати Пасхи. Дата Пасхи, дата Різдва для східного християнства і західного – це трошки інша тема. Вона повинна обговорюватися в іншому контексті, оскільки дата Пасхи обговорюється е, трішки, обчислюється трошки в, трішки в інший спосіб. Зараз йдеться про ті свята, які не рухаються.
Угу.
Власне, Різдво належить до нерухомих свят. Дата Пасхи, в принципі, це окреме обговорення, і вона обговорюється в рамках православно-католицького діалогу окремого по, власне, по даті Пасхи. І може бути таке, що одного року просто встановиться одна конкретна дата Пасхи. І вона не буде соватися взагалі. Цілком можливо, що таке буде. І, власне, Нікейський собор, він встановлював дату Пасхи, а не календар загалом. А що ж до мінусів, про що я, власне, почав говорити. Мінус – це, перш за все, ми є відрізаними від більшості християн світу. Ми все-таки є там якимось, знаєте, до п'яти відсотків, напевно, в цьому, в цьому морі. Я не думаю, що в Росії, в Росії християн аж так багато, що можуть там скласти велику конкуренцію більш ніж півтора мільярдові християн в світі, чи навіть, можливо, і більше. Так? Одна католицька церква має мільярд двісті п'ятдесят мільйонів. Так? І українська греко-католицька, чи навіть всі східні церкви, це є тільки два відсотки від цих мільярд двісті п'ятдесят мільйонів. Можемо уявити собі пропорції. І, власне, мінус в тому, що ми є відрізані від цього. Це, це є перший такий. Ну і по-друге, ми залишаємося прив'язаними до такого трішечки відсталого світу. Оскільки на старому календарі залишилося всього-навсього не так багато церков, це є російська, сербська, єрусалимська, грузинська, а українська православна як частина російської на сьогоднішній день, більша її частина є частиною російської все-таки, вона є також зав'язана з тим календарем. І це, в принципі, стримує інші конфесії від переходу, оскільки знову не хочеться ще раз все ділити. Це є єдиний аргумент раціональний, який на сьогодні береться до уваги, це те, що якийсь одноосібний перехід однієї із конфесій поглибить ще більше розділення, яке і так існує в суспільстві.
Тим не менше, чи є якісь практичні, ну, скажімо, навіть з погляду, ну, я часто наводиться той аргумент, що фактично святкування Нового року припадає, по-перше, на піст. І другий момент в тому, що е, сам Новий рік виходить якимось святом, який випереджає народження Христа, хоча, зрештою, ми рахуємо нашу якраз, е, ну, нашу еру від цієї, цієї події.
Так, знаєте, дискусії зараз, власне, тривають, і я за ними намагаюся якимось чином слідкувати. І це, до речі, пояснюється певним чином тим поворотом, який зробила Україна за цей останній рік. Ці дискусії стали ще жвавішими, мабуть, тому, що люди ще більше відчули гостроту і потребу, гостру потребу якоїсь такої, знаєте, більш західної самоідентифікації, і вони хочуть багато чого змінити, і календар в тому числі. І ось щодо там Нового року, святкування, яке випереджає, часом у нас навіть такі шизофренічні речі є, знаєте, як Новий рік відступає, старий наступає, знаєте, ну, <laughs> такі кумедні часом виходять е, історії. І, е, перепрошую, нагадайте питання, бо я збився з лінії.
Я маю на увазі, що, ну, оскільки це складає певні такі, ну, незручності, виходить, що Новий рік, він важливіше свято, він попереду стоїть. І
Так, так, до Новий рік, ну я би не сказав, що це головна незручність. В греко-католицькій церкві, зокрема, це певним чином врегульовано, оскільки на Новий рік є таке звільнення від посту, диспенза називається. В православних я не знаю, як це вирішено, мабуть, ніяк. Тому, в принципі, для них, можливо, це є якоюсь проблемою, але мені здається, що це, це не є, це не є головною проблемою, що там Різдво випереджає чи наслідує Новий рік. Проблема, я думаю, все-таки є не в цьому, а власне в тому, що ми є відрізаними від, від решти світу.
Ну, ну і водночас прив'язані до там іншої частини, тому що, ну, зрозуміло, що...
Так, я про це говорив, так.
Так, зрозуміло, що сьогодні, коли сімдесят п'ять, здається, відсотків обирають Європейський Союз, рух до Європейського Союзу за останньою соціологією, не зовсім зрозуміло, чому ми саме прив'язані до того, ну, оскільки руський мір – це є одна з, одна з, не знаю, ідеологія фактично країни-агресора, яка є поруч. І дуже не хотілося, щоб ми в цьому сенсі повторювали, не знаю, помилки Сагайдачного, який підійшов до Москви і за легендою вирішив її не брати, оскільки там православні брати.
Бачите, навіть в, в російській церкві якийсь час діяв новий календар. Це маловідомий факт, можливо, його дуже часто підважують, їхні історики навіть, що це було під тиском, але в принципі в той час, коли більшість православних церков перейшли на новий календар в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, патріарх Тихон ввів новий календар в російській церкві. Ось, але він потім дуже швидко відмінив це рішення, оскільки дуже була сильна реакція. Ну і також, звичайно, до, до цього його трішки підштовхували, я не знаю в якій мірі, в якійсь мірі, звичайно, підштовхувала комуністична влада на той час. Але, в принципі, це не заперечує того, що він, що він, в принципі, не бачив в тому нічого поганого, що календар, календар не має догматичного значення, тому це є річ технічна. Наша віра не залежить, християнська, від того, як, як земля рухається навколо сонця. Хоча є прецеденти, зокрема в тій самій Греції. В Греції є кілька десятків тисяч тих, хто не перейшли на новий календар. Старостильники, вони фактично ввели старий календар в таку віросповідну ланку, догматизували його і, в принципі, проголосили його старий календар свого роду таким святим, таким символом правдивої віри і тому подібного, символом протистояння Заходу. В принципі, десь таким символом він є і для російської церкви. Це є такий, ну, це таке відмежування, знаєте, ну, але в цій церкві а, замість Євангелія давно настільною книгою стала та книга Хантінгтона «Зіткнення цивілізацій», хіба вони її намагаються якимось чином втілювати з свого боку. І, і для них це, оцей поділ цивілізації є дуже важливий, і навіть на рівні календаря вони це намагаються якимось чином загострювати.
Пане Анатолію, які настрої щодо цього питання всередині самих церков, церковних конфесій, чи можливий загалом якийсь консенсус, про який ви на початку казали, як якесь спільне рішення?
Бачите, в принципі, з того, що я спостерігаю, на заході України дуже багато людей є прихильними до такого переходу, і навіть є дуже багато таких активних людей, які закликають. І це я спостерігаю як серед священників, я думаю, що такі люди є серед єпископів, і не тільки греко-католицьких, але й серед православних.
Мабуть, мабуть, таких менше буде вже в центрі, і особливо на Сході. Я думаю, що в Київ, в церквах такого, скажімо, києвоцентричного християнства і є більший консенсус щодо того, що перехід цей необхідний, але ті, хто орієнтується на якісь центри, які знаходяться північніше чи східніше, то я думаю, що там ситуація є гіршою. Я думаю, що, в принципі, шукати моделі співжиття двох календарів можливо, і я думаю, що це буде один з виходів. Оскільки в Україні, в принципі, існують громади і греко-католицькі, скажімо, угорські на Закарпатті, чи православні на Буковині, наскільки я знаю, там є румуномовні парафії, які слідують новому календарю, оскільки їхні співбрати по ту сторону румунського, українсько-румунського кордону святкують все вже по новому стилю і вже давно, близько ста років вже, в принципі, можна так сказати. Тобто, тому що там було введено в тих православних церквах в двадцятих роках двадцятого століття.
Угу.
Ось, тому, в принципі, можливо шукати такі консенсуси, коли в містах будуть якісь окремі парафії в якості експерименту, можливо, щоб подивитися, як будуть реагувати люди. Я думаю, що це, що це було би виходом. Не було би виходом одночасний перехід всіх, оскільки це би збурило лишні емоції, я думаю. Але е, якогось такого поступового, я думаю, що це було би розумно, на мою думку, так.
Добре, дякую дуже за цю розмову.